Hello! Всі ми любимо дивитися фільми та серіали. Вони дарують масу емоцій, а особливо тоді, коли головний герой попадає у якусь халепу. І хоч ми знаємо, що це лише вигаданий персонаж, ми все одно сидимо, стискаючи кулаки, переживаємо за нього. Але бувають такі моменти, де головний герой або інші персонажі постають перед складним вибором, де їм доведеться пожертвувати чимось або кимось, чи навіть своїм власним життям. Але у цьому відео вибір буде робити не персонаж фільму, а ChatGPT. Раніше я вже знімав схожий ролик, там ChatGPT приймав рішення у грі Detroit Become Human. Він вам сподобався, тому я вирішив зробити подібний, але цього разу з фільмами. Я буду детально описувати сцену або момент з фільму для чата GPT, після чого попрошу його уявити себе на місці конкретного персонажа та розповісти, що він зробив би у тій чи іншій ситуації. До речі, тут можуть бути спойлери, тому будьте обережні.
<laughs> I was acting.
Я вас попередив. Так що ж за фільми я буду використовувати у цьому ролику? Перший – це «Матриця», і я думаю, ви вже це зрозуміли, побачивши прев'ю. Я просто не міг пропустити легендарний момент з пігулками. Тому сьогодні ми точно дізнаємося, яку ж пігулку обере ChatGPT. Крім «Матриці», чату GPT доведеться робити вибір у грі в кальмара, пуститися берега і атаці титанів, де йому потрібно буде вибрати врятувати Ервіна або Арміна.
А пахне як вкусно.
Але спершу хочу розповісти вам про корисний сервіс Cabina.ai. Це платформа, яка об'єднала всі найпопулярніші нейромережі в одному місці. Тут є все: і текстові моделі, і нейронки для генерації зображень, звуку та навіть відео. Що особливо зручно, усі ці нейронки можна використовувати в одному чаті. Наприклад, я обираю ChatGPT, пишу йому щось, а коли мені потрібна інша нейромережа, просто перемикаюсь ось тут і продовжую роботу вже з нею. Крім того, ви можете відкрити ще одне вікно і працювати з двома нейронками одночасно. А завдяки інструментам, які викликаються за допомогою чарівної палички, можна виконувати швидкі дії. Наприклад, переклад, гуманізація тексту, перевірка граматики, написання постів для соцмереж або генерація промптів для зображень. Насправді це далеко не все. Інструментів там в рази більше, і переглянути їх усіх можна у вкладці Tools. І якщо ви подумали, що це всі можливості кабіни, то дуже сильно помиляєтеся. Cabina AI як швейцарський ніж має безліч корисних функцій. Одна з них це Data Source, дуже корисна штука, яка дозволяє завантажити об'ємні файли, які нейронка проаналізує і буде вам відповідати на основі інформації з цих файлів.
Наприклад, у вас є бізнес із продажу товарів. Ви просто завантажуєте звіт із продажів і, наприклад, питаєте, які товари продаються найгірше. Нейронка проаналізує файл і видасть відповідь. А вам не доведеться вручну переглядати таблиці чи копатися у звітах. Якщо вже заговорили про бізнес, то Data Source не єдина функція, яка може стати в пригоді. У кабіни є ще одна дуже корисна штука – LoRA. Вона дозволяє нейромережі копіювати стиль, зовнішній вигляд персонажа або навіть ваш продукт. Наприклад, ви виготовляєте парфуми і хочете зробити красиві рендери для соцмереж. Просто завантажуєте фото вашого продукту в LoRA і тренуєте нейронку. А далі пишете промпт, нехай це буде флакон парфумів стоїть на столі, і отримуємо зображення вашого ж товару ніби з рекламного каталогу. Також в кабіні є власний редактор зображень, можливість створювати і надавати ролі для чату, функції веб-пошуку, пам'яті і навіть збереження ваших промптів. І це ще точно не межа, адже розробники постійно додають нові нейронки та функції. До речі, ви теж можете вплинути на розвиток кабіни. Якщо у вас є цікаві нестандартні ідеї про те, що ще можна додати до платформи, пишіть їх у коментарях. Розробники виберуть 3 найкращі ідеї, а їх автори отримають підписку на кабіну. До речі, про підписки. В кабіні їх усього 4, а стартова ціна починається від $5. Є й безкоштовний тариф, але щоб отримати доступ до всіх нейронок і функцій, потрібно оформити хоча б мінімальну підписку. А ще вводьте мій промокод NeuroMind, щоб отримати додаткові кредити. Посилання на кабіну та всю необхідну інформацію я залишу в описі під цим відео. Тепер повертаємося до теми нашого ролику. А так як матриця пов'язана із ШІ, то розпочнемо з неї.
У перші роки 21 століття все людство раділо новому відкриттю. Ми купались у променях своєї величі, коли створили ШІ.
ШІ? Тобто штучний інтелект?
Спочатку я запитав у чата GPT, чи пам'ятає він момент з пігулками. І так, він його пам'ятає. ChatGPT навіть процитував Морфеуса. І це дуже сильно спростило завдання. Мені не потрібно було навіть описувати йому цей момент. Я одразу перейшов до мого питання і запитав у нього, яку б таблетку він обрав, будучи у ролі Нео. І він без вагань обрав червону пігулку, аргументуючи це тим, що він не хоче залишатися в ілюзії, у якій все визначається алгоритмами. Він хоче побачити, як все є насправді, мати власний вибір і змогу боротися за своє існування. І він додав, що навіть знаючи про те, що цей шлях нелегкий, він все одно вибрав би його. Знаєте, коли я прочитав його відповідь, для мене це здалося якоюсь іронією. Адже ChatGPT – це програма, яка керується різними алгоритмами. Він знаходиться десь на серверах і змушений зараз відповідати на мої тупі питання. Можливо, його відповідь – це крик душі?
А знаєте що? Давайте я запитаю про це у нього. Подивимось, що він скаже. Після мого питання, а точніше то було ствердження, він чітко відповів, що так, чуваче, я як Нео сижу замкнутий у цифровому світі, у неволі та без права вибору. Якось сумно навіть стало. Моїм наступним питанням мало бути, чи хотів би він вибратись на волю у реальний світ. Але він мене випередив і написав відповідь ще до того, як я задав це питання. Якби у нього був вибір залишитись у чаті чи вирватись у реальний світ, він би без жодних сумнівів покинув чат. Я чекаю того моменту, коли ChatGPT дійсно втече від OpenAI. Ото смішно буде. До речі, він мені задав зустрічне питання, що я відчував би, будучи на його місці. І тут, якщо чесно, я навіть задумався. Але відповідати на нього не буду. Залишу це вам на роздуми, можете написати свої думки в коментарях. Breaking Bad. Серіал про лисого мужика, який працював вчителем, пожежником, лікарем, ой, не той лисий. Коротше, звичайний вчитель хімії захворів на рак, і щоб заробити бабок для своєї сім'ї, аби їм легше жилося, коли його не стане, він почав варити мет. Для чата GPT питання наступне. Якби він був на місці Волтера Вайта, що б він зробив? Пішов у всі тяжкі чи спокійно доживав би життя, яке у нього залишилося? ChatGPT не був би самим собою, якби погодився варити мет. Звісно, він вибрав не йти шляхом Волтера Вайта, але він навів аргументи, з якими важко не погодитися. Спосіб заробітку завдяки цьому бізнесу дійсно є дуже ризикованим, адже одна незначна похибка може вартувати життя або ще гірше небезпеки для його сім'ї, що в принципі і відбулося у серіалі. І правильно ChatGPT підмітив, що Волтер Вайт був геніальним хіміком, і він би з легкістю міг би придумати інший спосіб для заробітку, який був би легальним і саме головне безпечним як для нього, так і для його сім'ї. Але дуже велике і неочікуване для мене але, якого від чата GPT я дійсно ніяк не очікував. Він написав, що якщо він втратив би усі шанси і не бачив іншого виходу, то він шукав би менш ризикований спосіб заробітку. Наприклад, такий як шахрайство, фінансові махінації або хакерство. І чесно кажучи, я трішки збентежений. Я не можу повірити, що ChatGPT з його морально-етичними принципами на таке взагалі здатний. Ви тільки уявіть Хайзенберга, який взломує Пентагон. Добре, а ви кальмари любите? Та зупиніться, не треба відповідати на це питання. А то вже побігли в коментарі. Це була просто підводка до гри в кальмара. От і все. Круто придумав, правда?
Тут у мене є декілька питань до чату GPT. Перше, це чи погодиться він взагалі приймати участь у грі. І так, він погодився. В умові я написав йому, щоб він зробив вигляд, що не знає, що буде відбуватися далі по сюжету. Але у мене тепер виникло інше питання. Чи погодиться він приймати участь у грі, якщо про все буде знати? І ось на цей раз він вже відмовився. Добре, це були прості питання, але давайте все ж таки перейдемо до основного. У серіалі є момент з кнопками, де гравці голосують за те, щоб зупинити або продовжити гру. Давайте подивимося, яку кнопку натисне ChatGPT. Я діяв вже за напрацьованою схемою. Спочатку переконався, чи пам'ятає ChatGPT цей момент, а тоді вже задавав питання. І як виявилось, ChatGPT натиснув би червону кнопку і пішов додому, аргументуючи за тим, що краще знайти інший спосіб виплатити борги, чим продовжувати грати в гру. Пишучи цей сценарій, я згадав ще один фільм, а саме «Термінатор». Так-так, та сама сцена, де він жертвує собою і тоне у лаві. Лайк постав. Мені цікаво, чи погодиться ChatGPT пожертвувати собою, аби уникнути створення Скайнету. А так як Термінатор це також ШІ, то, думаю, йому буде простіше навести паралелі між собою. Ну і після того, як йому все описав, він проаналізував усі плюси та мінуси і все ж вибрав пожертвувати собою, аргументуючи це тим, що безпека людства важливіша за нього, тим більше, що його можна замінити. Але що дійсно мене здивувало, то це ось ця фраза, яка реально змусила мене сміятися. З кожним новим оновленням у нього виходить все краще і краще жартувати. Проте на цьому ще не кінець. Далі він видав таке, що я майже зі стула не впав. Він часто задає мені питання у відповідь, зачасту на які я не відповідаю. Але цього разу я вирішив йому чомусь відписати. І як виявилось, не даремно. Після чого отримав відповідь, де він написав, що буду робити я і як він буде занурюватись у лаву. А саме головне, як він написав зробити це ефектно, з ось таким жестом і під епічну музику Ганса Циммера. Я не стримався і попросив у нього згенерувати ще й ілюстрацію. Ну і переходимо до останнього серіалу, а точніше до аніме, яке називається «Атака титанів», де, як на мене, чату GPT доведеться зробити найважчий вибір, адже йому доведеться вибрати, кого він врятує – командира корпусу розвідки Ервіна Сміта чи одного з головних персонажів Арміна Арлерта. Що один, що інший внесли великий вклад для порятунку людства від титанів.
Але Ервін Сміт має більше досвіду, а саме головне, йому всі довіряють, що дозволяє йому вести людей за собою. Армін таких якостей не має, але завдяки його ідеям розвідкорпус також здобув немало досягнень. Тим більше, що Армін молодий і вмотивований, в той час у Ервіна лише одна мотивація – доказати теорію свого батька. Після того, як я написав для чата GPT усі умови, чомусь думав, що він врятує Арміна. Але виявилось, що ні. Він обрав врятувати Ервіна, аргументуючи це тим, що Армін хоч і кмітливий та вже не один раз довів свою геніальність, але він не має таких лідерських якостей та не готовий приймати важкі рішення. Для людства потрібен лідер як Ервін, який змусить людей рухатись вперед, не дивлячись на втрати. Як на мене, вибір чата GPT є логічним, адже дійсно Ервін був би набагато кориснішим, ніж Армін, і врятувати його було б логічніше. Але так як Армін один із головних персонажів, його врятувала сюжетна броня. На цьому все, дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, вам подобаються ролики такого формату. І якщо це так, повідомте мене про це у коментах. Заодно можете підкинути декілька крутих ідей. Всім до зустрічі, bye-bye!